Співробітники Служби безпеки задокументували діяльність двох адміністраторок вайбер-спільноти, які працювали на зрив мобілізації на Полтавщині. За даними слідства, фігурантками виявилися місцеві мешканки 30 і 34 років. Восени 2024 року вони створили вайбер-спільноту, популярну серед чоловіків, які хотіли ухилитися від призову. Жінки зливали локації мобільних блокпостів та маршрутів переміщення представників ТЦК і Національної поліції. Крім того, вони надавали іншим користувачам доступ до розміщення контенту. У ході оперативних заходів співробітники СБУ викрили адміністраторок та заблокували групу, що перешкоджала мобілізації. Слідчі СБУ повідомили фігуранткам про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. З початку цього року викрито 42 фігуранта, які сповіщали чоловіків про місце роботи представників ТЦК та СП. Заблоковано 8 інтернет-спільнот, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. 12 осіб вже засуджено до різних термінів ув'язнення.